Вітаю! Сьогодні ми виготовляємо іграшки на ялинку з набору для творчості торгової марки «Умняшка». Набір містить пінопластовий шар, двосторонній скотч, заготовку з фанери, джгутовий шпагат, дві шпильки, клей, напівбусини, атласні стрічки і мереживо для декорування. Отже, почнімо. Почнемо з ялинки. Візьмемо двосторонній скотч, заготовку ялинку і джгутовий шпагат. Спочатку ми виготовимо петлю, щоб іграшка висіла на ялинці. Робимо петельку і закріплюємо кінець двостороннім скотчем. Поверх заготовки. Ось ми закріпили петельку двостороннім скотчем. І тепер нам необхідно зняти верхній шар. Ми зняли верхній шар і починаємо обкручувати джгутовим шпагатом нашу заготовку. Починаємо зверху, трохи натягуючи, до кінця скотчу. Щойно скотч закінчився, ми приклеюємо наступний шар. Знімаємо верх і продовжуємо обмотувати. І так до кінця заготовки. Ми обмотали заготовку повністю джгутовим шпагатом. Не забудьте проклеїти низ, аби шпагат не розпустився. Візьмемо клей і фіксуємо кінчик джгутового шпагату ось таким чином. Ось так. Починаємо декорування. Спочатку беремо мережива. Прикладаємо до нашої заготовки. Обкручуємо її повністю.
І зрізаємо мереживо. Тепер необхідно його зафіксувати на заготовці. Беремо клей і починаємо з зворотнього боку точково фіксувати мереживо. Ось таким чином. Ми приклеїли мереживо, клей підсох. І тепер нам необхідно зробити три бантики. Беремо рожеву стрічку і ділимо її на три частини приблизно. Розрізаємо. Згортаємо з неї бантики невеликого розміру. Ось такі. Підтягуємо кінці, щоб бантики мали акуратний вигляд. Таких бантиків треба зробити три штучки. Тепер необхідно приклеїти бантики на ялинку у довільному порядку. Тепер приклеїмо напівбусини. Беремо ті, що середнього розміру. І приклеюємо на мереживо ось у такому порядку. Намастимо мереживо клеєм і клеїмо напівбусини. Ми приклеїли напівбусини до мережива, і тепер нам необхідно приклеїти ще пару між нашими бантиками. Вони можуть бути різного розміру, різного кольору. Наносимо клей і приклеюємо напівбусини. Ялинка готова.
Задекоруємо далі новорічну кульку. Беремо безпосередньо саму кульку, джгутовий шпагат, двосторонній скотч і дві шпильки. Починаємо роботу кріпленням скотчу на основу. Для цього клеїмо каркас, тобто дві смуги скотчу. Ось таким чином. Натягуємо, обриваємо. І те саме зробимо з іншого боку. Знімаємо верхній шар з двостороннього скотчу. Тепер беремо джгутовий шпагат і шпильку. Вільний кінець ми фіксуємо у самій кульці. Тепер прокладаємо джгутовий шпагат по клейкій основі. Робимо петлю для нашої кульки. Фіксуємо цю петлю шпилькою і продовжуємо намотувати до початку обмотки. Тепер крапаємо крапельку клею, щоб зафіксувати кінець. І робимо перші завитки. Далі необхідно збільшити клейку поверхню. Для цього ми беремо наш двосторонній скотч і приклеюємо невеликими відрізками по всій кульці. З усіх боків. Знімаємо верхній шар скотчу. Ми зняли верхній шар нашого двостороннього скотчу і продовжуємо обкручувати. Шпагат приклеюється до двохстороннього скотчу. Слідкуємо, аби нитка не провисала.
Ми продовжуємо намотувати шпагат на нашу кульку. Коли закінчується клейовий шар, ми клеїмо наступні смужки скотчу. Знімаємо верхній шар і продовжуємо намотувати. І так до самого кінця. Ми обмотали всю нашу кульку джгутовим шпагатом і тепер будемо його декорувати. Спочатку нам необхідно приклеїти двосторонній скотч прямо посередині кульки. Знімаємо верхній шар двостороннього скотчу. Тепер нам необхідно приклеїти на нього стрічку. Зробимо це також, натягуючи стрічку, щоб вона ніде не провисала. Фіксуємо обов'язково клеєм. Тепер нам необхідно приклеїти внизу стрічки мереживо. Це можна зробити за допомогою клею. Ми приклеїли мереживо. Зрізаємо кінець і фіксуємо клеєм. Ось що у нас виходить. Тепер зав'язуємо бантики, які ми прикріпимо ось сюди, в основі петельки. Беремо зелену стрічку і зав'язуємо великий бант. Підтягуємо кінці, щоб бантик мав більш акуратний вигляд. Те саме ми робимо з білою стрічкою. Ми зробили два бантики, і тепер їх необхідно склеїти між собою і приклеїти на півбусину. Наносимо клей і кріпимо їх між собою. Знову наносимо клей. Кріпимо зверху на півбусину.
Тепер нам необхідно прикріпити наші бантики в основі петельки. Беремо клей, наносимо, прикріплюємо бантики. Тепер декоруємо нижню частину кульки напівбусинами різного кольору і діаметру. Верхню частину однаковими напівбусинами. Ось що має бути. Нижня частина з напівбусинами різного діаметру та кольору, а верхня частина з маленькими напівбусинами. Бажаю вдалої творчості!